Добрий день, друзі та колеги. Традиційно підбиваємо підсумки травня дві тисячі двадцять третього року. Отже, у травні єдина оперативна диспетчерська служба Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Одеської області отримала сорок дев'ять тисяч шістсот вісімнадцять дзвінків. Бригади центру Е М Д та М К виїздили на виклики двадцять вісім тисяч двісті дев'ять разів. шістнадцять тисяч шістсот тридцять викликів були екстреними. шість тисяч людей було госпіталізовано. Також за місяць було надано одну тисячу вісімсот сорок сім консультацій телефоном. двісті дев'ять разів наші медики виїжджали на Д Т П, сімдесят п'ять разів на кримінальні виклики, п'ятдесят шість викликів стосувалися випадків падіння з висоти. Це майже вдвічі більше, ніж у квітні. На жаль, п'ятеро людей, з них одна дитина, загинули на місці. Більше ніж у два рази зросла кількість викликів на отруєння – до вісімдесяти семи за місяць. Один випадок був летальним. сімдесят вісім разів бригади нашої екстреної служби виїжджали на пожежі в Одесі та Одеській області. тридцять три рази на виклики щодо отримання опіків постраждалими. сорок випадків, коли карети швидкої виїжджали до людей, які вчинили спробу самогубства. Чотирьох з них, на жаль, врятувати не вдалося. Закликаємо всіх дотримуватися правил безпеки в усьому. Обладнайте вікна в домі запобіжниками, якщо маєте дітей. Пам'ятайте, що москітні сітки не витримують ваги навіть дуже маленьких дітей. Не нехтуйте правилами дорожнього руху, пристебайте ремені безпеки та використовуйте дитячі крісла з пасками для перевезення дітей. Пильнуйте малечу біля водойм, привчіть до шолома на велосипеді чи самокаті. Утримуйтесь від купівлі продуктів з рук і ретельно мийте фрукти та овочі перед вживанням. Все це збереже життя та здоров'я вам і вашим дітям. І до наших травневих новин. По-перше, раді нагадати, що ми мали кілька успішних серцево-легеневих реанімацій. Героями місяця стала бригада номер шістдесят один підстанції номер шість в місті Одесі. По-друге, упродовж місяця наші медики прийняли троє пологів на викликах. За участі медиків екстренки народилося два хлопчики і одна дівчинка. Ще раз вітаємо родини з поповненням. По-третє, у травні відбулися зустрічі керівництва Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф і профспілки з колективами майже всіх станцій та підстанцій Одеської області. Спільно вирішували нагальні питання щодо розвитку служби в цілому та покращення добробуту співробітників. І наприкінці травня ми святкували Всесвітній день екстреної медичної допомоги. Вітали колег, отримували привітання та подарунки навзаєм. Дякуємо нашому керівництву та профспілковій організації за урочистості і приємні моменти. А всім вам ми бажаємо гарного та безпечного літа. Ми завжди поруч, працюємо двадцять чотири на сім з любов'ю, відданістю та старанністю. Все буде Україна!